Чи потрібно йти в ТЦК для подачі заяви про відстрочку особисто? А ви поки підписуйтесь, тут багато корисного. Нарешті з'явилось обґрунтоване рішення суду. Людям не потрібно йти в ТЦК для подачі особистої заяви. Це затверджено законом України про звернення громадян. Але деякі працівники ТЦК наполегливо кажуть: ні, ми не будемо направляти вам письмову відповідь, тільки особисто приходьте. Там людина проходить ВЛК, хоча не має права цього робити згідно пункту 63 постанови 560 від 16 травня 2024 року. І потім, коли людина прийшла, ВЛК пройшла, людину чомусь оштрафували на 17 тисяч гривень, незрозуміло за що. І вручили мобілізаційне розпорядження на відправку. Щоб цього не відбулося, вище вказана мною постанова 560 зазначає, у разі, якщо людина має право на відстрочку, то вона особисто має право подати заяву, і ТЦК повинні надати письмову відповідь. В додатку 4 до цієї постанови прописано направити відповідь на адресу, зазначену в заяві, тобто повинні направити відповідь на вказану адресу. Приклад рішення ви можете побачити на екрані.